Друзі, всім привіт! В продажі у нас ось такий чудовий спортивний Volkswagen Passat в максимальній комплектації R-Line. У нас внутрішній R-Line та зовнішній R-Line. Плюс по двигуну сто дев'яносто кінських сил, повний привід на адаптивній мод підвісці. Автомобіль весь в рідній фарбі, білий металік, дуже гарний колір. У нас ми бачимо ззаді R-Line, обвіз. Автомобіль затоновано на класних легкосплавних вісімнадцяти дисках. В автомобілі присутньо все, окрім панорами. Повний привід, four motion, безключовий вхід, всі асистенти, R-Line решітка, адаптивні Full L E D фари, які вирізають пішоходів та автомобілів. Він-код, кому цікавий, асистенти. Салон у нас R-Line, у нас є акустика Dynaudio, підсвітка в картах, ерго сидіння R-Line, шкіра в ідеальному стані, R-Line спортивне кермо, пробіг даного автомобіля сто сімдесят вісім тисяч, повний привід, мод підвіска, сто дев'яносто кінських сил, стан салона без пошкоджень. Ось такий у нас задній диван. Є підсвітка в картах. На гарній літній гумі Continental. У нас електрокришка багажника. Є електрофаркоп. Два ключа в автомобілі, сертифікат присутній. Автомобіль повністю обслужений. Тормозні диски, колодки замінені, масла фільтра замінені, в коробці замінено. І це все зробилося на пробігу сто сімдесят тисяч. Любий огляд, любі перевірки. Будь ласка, їдемо, запрошую на огляд даного автомобіля у місті Вінниця. Це дві тисячі вісімнадцятий рік. Ось такий він гарний. Тому, кого зацікавить, приїжджайте. нуль дев'яносто сім дев'ять двісті двадцять два шістсот сорок дев'ять. Звати мене Іван. Всім гарного дня!